Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 22 вересня, і це ранок 942-ї доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, в неділю на Oboz.UA ми розглядаємо одразу усі події, які відбувалися по зоні боєзіткнення, і приділяємо максимальну увагу тим зонам, які потребують акценту і більш детального розгляду ситуації. Отже, що відбувалося цього тижня? Звісно ж, ми говоримо спочатку про Покровсько-Кураховський напрямок, на якому російські окупаційні війська протягом тижня здійснили просування в районі річки Вовча, особливо в районі Желаного Першого, південніше Галицинівки і в напрямку на Желане Друге. Російські окупанти намагалися просуватися в районі Красногорівки по напрямку на Гостре і фактично вийшли до самого населеного пункту з можливістю проведення прямих штурмових дій по цьому селу. Трохи розширили в районі Невельського зону контролю, але найнебезпечніша локація – це біля Українська, де російські окупанти вирішили обійти промислову зону, район шахт, саме по північній частині, та охопити з півдня Селидове, Михайлівку і таким чином мати можливість впливу на Селидово в перспективі з півдня. При цьому саме промислова зона в Українську, Терикони і частина ще самого населеного пункту знаходиться, ну, м'яко кажучи, в невигідній ситуації, в невигідному положенні знаходиться там наш гарнізон. А росіяни зараз розпочали процес тиску на квадрат Ізмайлівка, Гірник, Зоряне, Курахівка. Саме в цьому квадраті вони будуть намагатися найближчими днями каталізувати свої наступальні дії. Зараз вони перейшли вже до системних штурмових дій саме на північ Гірника. Також російські окупаційні війська намагалися закрити на цьому тижні питання з Маринівкою, яка знаходиться на північ від Селидове. Їм потрібно закрити це питання у зв'язку з тим, що саме через Маринівку росіяни б мали можливість також тиску на Селидове не тільки з східної частини, а ще й з північної. Як ви можете подивитися, за останній час вони виключно намагалися тиснути зі сходу і не мали там фактично ніякого результату, тому що оборона, яка побудована в районі Селидова, як контролюються рубежі, які дії виконують підрозділи та гарнізон, вони показові. Це один з тих показових прикладів, як повинні діяти та взаємодіяти підрозділи. Хоча, хочу звернути увагу, що не дивлячись на багато нарікань, не дивлячись на багато критики, але загальна ситуація на Покровсько-Кураховському напрямку в питаннях взаємодії між підрозділами, а особливо не просто підрозділами мається на увазі рядового складу, командного складу, ну, скажімо так, це, мабуть, один з найгірших прикладів, які можна собі уявити по всій зоні бойових дій. Тобто рівень командного складу, командирів, він як був, так і залишається на рівні плінтусу. І саме тому в більшості випадків росіяни мають те просування, яке вони мають, саме через цю проблематику. Але повернемось саме до Селидове. Росіяни не мали успіху прориву в саме місто та там закріплення, і зараз будуть намагатися діяти одночасно з формуванням відповідно умов для наступу з трьох напрямків: з північного, східного та південного. Але саме Маринівка стала серйозною перепоною, і на цьому тижні навіть з деяких позицій росіян вдалося вибити і відновити контроль, покращуючи наше положення в цьому населеному пункті. Загально на самому Покровському напрямку росіяни продовжують займатися формуванням флангів, покращувати свою ситуацію по лівому берегу річки Журавка, але якихось кардинально рішучих дій поки що вони на сам Покровськ не реалізують. Це пов'язано знову ж таки з тим, що основні ресурси сконцентровані і будуть ще деякий довгий, я думаю, час сконцентровані саме на південному фланзі. В районі Торецької агломерації від фактично самої лінії Гродівка-Новогродівка до самої Торецької агломерації якихось успіхів критичного значення у росіян не відбувалося. В Торецьку на цьому тижні росіяни мали можливість просування по вулиці Центральної до Маяковського, і на цьому перехресті зараз точаться найбільш інтенсивні бої. Їх штурмові групи намагаються прорватися глибше. Як я неодноразово вже показував по мапі з більш детальною За більш детальним роз'ясненням того, що там відбувається, то саме в цьому районі Торецька росіяни з одного боку будуть намагатися прорватися до центру, з іншого вони впираються в перепони промислового типу, промислової зони. Особливо з урахуванням, що там перед ними буде проблематика териконів, з якими в них все, як завжди, складно. Знову ж таки, підкреслюю, ця мапа не зовсім відповідає дійсності з межами контролю російських окупантів. Deep State в даному випадку більш коректний, але на тій мапі більш деталізовано саму місцевість. Отже, північніше російські окупанти мали ситуативні успіхи на південь від Іванівського і в районі Кліщіївки. Хоча цю зону важко назвати зоною з якимись успіхами, які можна там досягати росіянам, але тим не менш, вони зараз будуть зайняті тим, що спробують протягом вересня та жовтня відтіснити наші сили, які знаходяться на південь від траси 0504 та які тримають там плацдарм, відтіснити до каналу з метою прориву через канал та по напрямку від Іванівського по 0504 на Ступочки з формуванням безпосередньо можливостей та умов для тиску на Часів Яр не через канал, через який їм не вдається вийти на правий берег та закріпитися там, а будуть пробувати саме нанесення ударів саме з півдня, основний напрямок. Але спочатку їм треба вирішити питання саме ось цією частиною, контролюємою силами оборони України з південним флангом від 0504. Сіверський напрямок без суттєвих змін. Фактично росіяни тут призупинились, хоча в Серебрянському лісництві відбувалися досить запеклі бої, інколи з переходом однієї ті ж самої позиції по декілька разів на день, із контролю однієї сторони до контролю іншої сторони, але переважно саме ситуація більш-менш стабільна. Як ви пам'ятаєте, в районі Терні та Торського по лінії саме Лимано-Куп'янської вісі і відбулося відбиття деяких позицій силами оборони України. Тобто був прогрес. З іншого боку, російські окупанти, вони зараз просунулись в районі Макіївки, Саме зона, яка вже давно була досить небезпечна, а також російські окупаційні війська продовжують свій тиск по Піщаному. На цьому тижні вони наблизилися ще до лівого берега річки Оскіл, і зараз, я так розумію, вирішується питання щодо або подвійного удару по Колісниківці та Кругляківці, або будуть обирати одно з цих сел як основний напрямок для удару. На мій погляд, російські окупаційні війська можуть обрати саме напрямок на Колісниківку, тому що за рельєфно-ландшафтними особливостями там просування може відбуватися легше. Хоча не виключаю і того, що росіяни будуть і на Кругляківку одночасно також тиснути. Залишається актуальним питання, а що ж з перерізанням загально цього апендікса, по якому вони висунулись. Поки що це питання залишається без відповіді. Загально, окрім саме цієї локації з Піщаним, Лимано-Куп'янська вісь демонструє більш-менш стабільну ситуацію з контролем просування російських окупантів. Не менш таким екстремальним по інтенсивності бойових дій був напрямок на Вугледар. Російські окупаційні війська протягом цього тижня просунулись в районі Водяного, сформували фактично північний напрямок для подальшого розширення зони контролю. І найближчим часом, як мені здається, вони будуть пробувати чергові хвилі наступу на Вугледар з півдня, з східної частини та з півночі. Цілком можливо, що на наступному тижні на саме місто розпочнуться перші хвилі механізованих атак, штурмів. До речі, хочу звернути увагу, що коли ми говоримо про штурмові дії росіян, то на Покровсько-Кураховському напрямку, саме Кураховський відтинок фронту, він найбільш насичений використанням механізованої компоненти. Найбільша кількість сконцентрована саме там. Друга за концентрацією – це саме район Вугледару. Сам Покровський напрямок – переважна піхота, артилерія та авіація. Механізована компонента використовується мінімально, так як і по більшості напрямків та плацдармів. Тобто, по більшості своєму в зоні бойових дій в Україні російські окупанти використовують саме піхоту як основний наступальний ресурс. Отже, південь. На півдні останнім часом спостерігається концентрація російських військ біля самої лінії боєзіткнення. Російські окупаційні війська там концентрують відповідний ресурс, і фактично можна сказати про те, що вони будуть готуватися для наступальних дій по одному з напрямків, по одній з локацій. Таке ми вже бачили біля Токмаку, коли відбувалася концентрація. Багато хто вважав, що це буде наступ на Гуляйполе, хоча мені здавалося більш логічним, що це буде спроба якомога швидше до кінця літа зрізати Роботинський виступ та розпочати наступальні дії на Оріхів. Але не першого, не другого, не третього не було реалізовано. Тому спостерігаємо. Загально росіяни на півдні знаходяться, ну, назвемо це так, вони кожного дня проводять штурмову діяльність, але у порівнянні з Покровсько-Кураховським напрямком або з Вугледаром, все ж таки це більш стагнація, аніж активні дії. Північ Харківщини. В даному випадку росіяни також знаходяться в такої собі стагнації, і вони не мають успіхів ані по просуванню на Липці, в напрямку на Липці, а також не мають успіху і по Вовчанську. Було проведено перегрупування російських окупаційних військ, але відомо і те, що російське командування у зв'язку з тим, що дуже швидко хоче закрити питання з Курською областю, може забирати з складу групи військ «Північ» безпосередньо Білгородського угруповання ще ресурс. Тому, ну, це було передбачувано, мало, мало 37 тисяч особового складу, повинно бути десь 50 тисяч для того, щоб проводити таку операцію, як контрнаступальна операція в Курській області. Але, скоріш за все, будуть забирати зі складу Білгородського угруповання відповідні підрозділи. Отже, не дивлячись навіть на те, що росіяни перегрупувалися, наступними тижнями все одно їх інтенсивність бойових дій на північній частині Харківщини може зменшитись. А можливо, навіть вони не зможуть втримати деякі з своїх позицій, і ми знову побачимо повернення під контроль Сил оборони України деяких ділянок. Що ж до Курської області, то росіяни не демонструють якогось феноменального темпу по просуванню на своїй території та по звільненню цієї території, у той час як Сили оборони України, використовуючи елементи маневреної оборони та маневреного наступу, продовжують розширювати зону контролю, або фактично заводять росіян в такі досить невигідні позиції. Дуже цікавим буде подивитися на те, як російське командування виконує саме наказ Путіна до його дня народження повністю звільнити Курську область. Вони цього не зможуть зробити. Лінія боєзіткнення досі не стабілізована, кількості ресурсу не вистачає, людського ресурсу курського угруповання для того, щоб ефективно проводити наступальні дії. Від ефекту першої доби, називаємо це так, вже не залишилось нічого. І вони продовжують гальмувати зі своїм контрнаступом, який не демонструє якихось надефективних можливостей курського угруповання в питаннях безпосередньо повернення цієї території до дня народження Путіна. Цілком можливо, що жовтень взагалі закінчиться для росіян в Курській області повним розочаруванням або навіть чимось більшим, про що, поки що не будемо говорити. Хоча, ви можете здогадатися, навіть якщо просто подивитись на мапу Курської області і яка там ситуація з контролем тієї чи іншої ЛБЗ. Друзі, це був тиждень, і так ми з вами спостерігали за тим, як по одним ділянкам Сили оборони України продовжують розширювати свою зону контролю, повертають позиції по деяким напрямкам, по іншим росіяни продовжують рух. У всього є своє пояснення. І протягом цього тижня я намагався кожного дня пояснювати, що відбувається і що може відбутися на тій чи іншій локації, чого очікувати і чому щось відбувається саме в такому форматі, що є причиною цих подій. Найголовніше, про що можемо ще згадати за цей тиждень, це удари по російським складам з боєприпасом, по російським арсеналам, які вибухають як такі собі локальні ядерні вибухи, такого собі тактичного ядерного озброєння, хоча знову ж таки все це вибухає конвенційна зброя, яку високоякісно та високоточно знищують наші сили оборони України. І це демонстрація того, що Росія знаходиться на зовсім іншому етапі зараз війни, коли вона на собі відчуває, що таке вибух складу, на якому сконцентровані десятки тисяч тонн боєприпасів. Це не просто вибух нафтової якоїсь нафтової бази або нафтопереробного заводу, хоча і це також дуже важливо знищувати. Вибух складу з боєприпасами – це морально-психологічно зовсім інший новий рівень війни. І ми саме на цьому тижні перейшли цю межу нового рівня війни проти Російської Федерації, в якому Російська Федерація продовжує програвати. І не дивлячись на ситуацію в зоні бойових дій по деяким напрямкам, де здавалося, що росіяни наступають і захоплюють ще території, це ще не означає, що ініціатива на їх боці і що вони себе відчувають впевнено. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ви поділяєте мої думки, можете поставити лайк, підписатися та натиснути дзвоник. Якщо ні, ну можете написати в коментарях, чого вам не сподобалось те, що ви почули, побачили і з чим ви не згодні. А також в коментарях під цим відео і наступних відео на наступному тижні ви можете залишити до мене свої запитання. На 10 найцікавіших запитань я відповідаю кожної суботи, традиційно. А на сьогодні дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!